Я люблю свою онучку.
Має онучку. Так. Пані Людмила?
У мене до цього часу жива мама, і я цим дуже пишаюсь і дуже її люблю.
Так. Так. Пані Алло?
У мене є собака.
Ось у такій розміреній, оптимістичній і цікавій формі у Прилуках проходять тренінги психологічної підтримки для педагогів. Раніше у навчальних закладах велика психологічна підтримка надавалася саме учням. Сьогодні черга дійшла і до педагогів. Саме про це сьогоднішній тренінг. Тож ходімо, подивимось. Дієві тренінги на тему «Безпечний простір» зорганізували фахівці Прилуцького центру професійного розвитку педагогічних працівників.
Ми із пані Іриною Горілко, це психолог Центру професійного розвитку педагогічних працівників, і я як директор пройшли навчання по проєкту «Безпечний простір», міжнародний проєкт за підтримки освіти Австрії і також за підтримки Державної служби якості освіти України, Міністерства освіти України нашого і також, значить, Києво-Могилянської академії, які саме розробили авторську програму щодо викладання такого спецкурсу як підтримки, професійної підтримки педагогічних працівників.
Учасники тренінгів обиралися психологом центру адресно. А це саме ті вчителі, які завжди були небайдужі до свого психоемоційного стану, мають бажання навчатися тому, як можна впливати на стрес та керувати ним. А головне, вони чітко усвідомлюють, що професійне середовище, у якому є можливість спиратись на підтримку колег, створює умови для постійного розвитку та підсилює життєстійкість педагогічного колективу. А це суттєво впливає на побудову безпечного простору у закладі освіти.
Думаю, що користь буде, тому що ми живемо зараз в такий нелегкий час, коли відбуваються військові дії. І ви знаєте, цей проєкт був організований для центрів професійного розвитку саме тих областей, які перебувають на кордоні із агресором, і для тих областей, які є окупованими або перебувають біля окупованих територій. Тому нас навчали, як боротися із стресом, як боротися з стресовими ситуаціями, як допомогти цьому педагогічним працівникам, для того, щоб наші педагоги більш якісно виконували свої функціональні обов'язки, щоб вони вчасно змогли побороти цей стрес, щоб вони мали таку власну аптечку ресурсів, яка їм допомагає це робити, і щоб це ніяк не впливало на освітній процес.
Вчителі дуже часто відчувають емоційне напруження, яке спричиняє стан стресу на робочому місці. Тож учасники тренінгів наводили приклади стресових ситуацій у педагогічній діяльності.
Сьогодні тренінг буде для заступників директорів із навчально-виховної і виховної роботи. Ви знаєте, це, напевно, та когорта, до якої найбільше звертається педагогів, як до методистів, щоб вони їх підтримали, щоб вони їм дали якусь пораду. І от сьогодні ми складемо такий алгоритм допомозі колезі, щоб заступники директорів могли допомогти колегам своїм, значить, покроково от вивести їх із таких стресових ситуацій, які можуть бути зараз, на жаль, у нашому суспільстві.
Ми хочемо охопити усіх педагогів з різних шкіл нашого міста для того, щоб навчити їх допомагати самому собі під час стресової ситуації, потім навчитися допомагати своїй чи своєму колезі у закладі, де вони працюють. Це дуже важливо, тому що зараз в ситуації військового стану, в ситуації, коли майже кожний день, як ми зараз бачимо, і по декілька разів на день звучать повітряні тривоги, навчіться оволодівати своїми емоціями, тому що, щоб працювати з дітьми, вчити цьому дітей, перше треба самому це вміти робити. Це наша головна мета.
Живе спілкування, цікаві психологічні вправи на розвантаження зробили свою справу. Педпрацівники вийшли розслаблені, повні сил, енергії та бажання потужно вриватися у новий навчальний рік.
Серед вчителів, з якими ми пропрацьовуємо перші кроки «Допоможи сам собі, допоможи колезі», ми обираємо 20 педагогів. Будемо дивитися так, щоб вони були з різних закладів освіти, з якими будемо працювати далі. Це буде наступний крок, крок уже третій. Ми з ними працюємо з Світланою Черняковою в парі. Ми їх збираємо, працюємо в парі і після того, як ми їх навчимо допомагати бути фасилітаторами у своїх закладах, вони йдуть у свої заклади і намагаються бути людиною довіри для своїх колег.
Загалом організація пройшла на найвищому рівні.
Щиро дуже хочеться подякувати пані Олені Чабак, начальнику відділу сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради, за таку чудову, можна сказати, атмосферу проведення даного тренінгу. Це у нас така студія «Молодіжна думка», в якій дуже комфортно, зручно, і вона дійсно створена саме для проведення тренінгу.